Всім привіт! Я ТаЯна Руїк і я Atmolog та Atmachiller. В роботі із своєю атмологією, із родовими системами, із кармічним досвідом є три етапи розвитку. Перший етап – це нульовий. І до цього етапу відносяться люди, які вперше зустрічаються з інформацією про трансгенеративні зв'язки, про поле, про польову роботу, про родові системи. І вони відносяться до цього досить скептично, говорячи, що це якийсь бред. Тобто вони в це не вірять, і для них це неможливо. Слідуючий етап – це люди, які, тобто вже трансформаційний період починається із першого етапу. Перший етап – це люди, які вперше зустрічаються з цією інформацією, їм це цікаво, вони ловлять якісь інсайти, дивуються і вперше замислюються, що на їхнє життя може впливати щось інше. І вони починають шукати причину своїх негараздів. Другий етап – це люди, які вже подивилися на те, які є в них причини, і побачили, як з цим справлятися, і вони починають замічати, помічати в житті інших людей теж якісь ситуації, в яких би вони могли би бути, тобто вони включають із себе роль рятівника, хочуть допомогти, підсказати, причинити добро, думаючи, що коли вони вирішували свою ситуацію, то в них от спрацювала така причина. І вони думають, що ця ж сама причина є і в ситуаціях з іншими людьми. Але це не так. І третій етап – це люди, які мають глибоке розуміння, що впливає на їхнє життя. І вони сконцентровані не на пошуку і зміні життя інших людей. Вони дивляться, шукають, причини і шукають рішення, як змінити. Що вони мають змінити в собі, щоб їхнє життя змінилося. Тобто вони глибоко сконцентровані на своїх цілях, на своїх задачах, на зміні себе, на трансформації себе як особистості. І вони розуміють, що міняючи тільки себе, свої поступки, свої внутрішні причини, вони можуть змінити тільки ситуацію ззовні. По факту це займає не один